Створення помічниці. Бог поселив людину в прекрасному саду, щоб вона обробляла та доглядала його. Коли Адам дав імена всім тваринам, то помітив, що у кожного з них є пара. Проте для Адама пари не знайшлося. Йому не було з ким гуляти, розмовляти, радитися. І сказав Господь Бог: недобре бути чоловікові одному, створімо йому помічника, відповідного йому. Бог завжди робив усе незвичайно, чи не так? Бог послав Адамові дуже міцний сон. Доки Адам спав, Бог узяв його ребро і створив з цього ребра жінку. Вона відрізнялася від Адама, але водночас була дуже схожою на нього. Бог благословив Адама і його дружину. Він заповів їм любити одне одного. Бог сказав, що у них будуть діти, і від них на землі з'явиться ще дуже багато людей. Також він дав їм владу над усім, що на землі. Крім того, Бог подбав про їжу для них. Сад, у якому вони мешкали, був наповнений прекрасними фруктами, травами, овочами. Так жили на землі перші безгрішні люди. Амінь.